Привіт, друзяки. Ну що, доповідаю, живий, здоровий. Потихеньку працюю на новому місці. А, наразі де працюю, сказати не можу. Не на часі. Потім все дізнаєтесь. Друзяки, ви знаєте, а, наразі дуже рідко виходжу в простори інтернету, тому що то часу немає, то, то інтернету немає. Десь ось так. Але недавно забіг все-таки в соцмережі подивитися новини, світові новини, новини України. І ви знаєте, світові новини мене якби радують. Радують тим, що нам почали надавати допомогу. Це і зброя, і Б К, і техніка, і фінансова допомога. І це дуже, дуже радує, тому що я знаю, що після того, як нам надають допомогу, українське військо йде вперед. Українське військо починає визволяти територію України. І це дуже добре. А ось новини, новини України мене дещо засмучують. Дивіться, зайшов у Фейсбук подивитися, що там пишуть мої друзі і все таке інше. І розумієте, всі мої друзі з Фейсбуку, ну, друзі, самі розумієте, шукають якесь пропавше цуценя. Всі шукають те пропавше цуценя. Ну, так, дійсно, тварину жалко, пропала, потрібно знайти. Але так усердно це все поститься. І, розумієте, в той час, коли ми шукаємо своїх побратимів, о, живими і мертвими, в окопах, в ярах, шукаємо побратимів, щоб, щоб їх забрати, щоб їх винести. Всі, всі там, да, шукають цуценя. В моїй країні, в моїй країні стало модно бути ухилянтом. Ви розумієте, стало модно бути ухилянтом. І суспільство це не засуджує, а навпаки підтримує. Стало, як знаєте, каже молодь, там в тренді. В тренді бути ухилянтом, втікти, відкупитися, заховатися. Суспільство це все підтримує. В Дніпрі, в Дніпрі був автопробіг ухилянтів. От моя країна почала ділитися на тих, до чиєї родини прийшла війна, так? В кого на війну пішов там батько, син, да, чоловік. І на тих, хто вважає, що ця війна не для нього, що, що ця війна десь далеко.
що ця війна до нього ніколи не прийде. Так я вам скажу, подивіться на карту Deep State. Ваша війна, вона йде до вас. Тому, шановні українці, ми або схаменемось, ми або почнемо робити те, що від нас залежить, або наша війна прийде до нас. І якщо ви вважаєте, що ви зможете втікти, не зможете. Ну, хтось зможе втекти, але ж всі не втечуть. І що ж ви потім будете робити, коли до вашого будинку постукає окупант? Моя країна, моя країна поділилася на дві частини. На жаль. І або ми зараз знову об'єднаємось, або наша війна прийде до нас. І ось тоді, скажу так, що буде пізно. Тоді буде пізно. Поки зараз нам наші партнери надають все те, що нам необхідно, мінімум. Вони надають нам мінімум, але надають. Нам цим потрібно скористатись. Нам потрібно об'єднатись, мобілізуватись, скористатись тим, що нам надають, і далі гнати ворога, деокуповувати наші території. Або ж ми з вами, точніше ви, заховаєтесь, і тоді війна прийде до вас. А що буває, коли війна приходить до вас? Подивіться на Бахмут, подивіться на Соледар, подивіться на Авдіївку. Подивіться на нинішній, теперішній Часів Яр. Ось що буде, коли війна прийде до вас. Ось так ось коротко, друзяки, хотів вам повідомити про те, що я замітив а, в новинах, в соцмережах. На жаль, на жаль, ми поділилися на два різних світи. І висновок такий: або ми об'єднаємось, або нас роз'єднають і роз'єднають назавжди. Ось така річ. Але незважаючи на це все, ми з побратимами боронимо нашу землю, ми з побратимами робимо все те, що від нас залежить, незважаючи на те, що деякі з моїх побратимів, так само як я, вже служать третій рік. Третій рік. Так, ми втомилися, але, але іншого шляху нема. Єдиний шлях, він вперед. Тому ось так. Вам я дякую за вашу підтримку, за вподобайки, за донати, за поради. Дякую, що ви зі мною. Сподіваюсь, разом до перемоги. Слава Україні!